Шістьох спринт тренувань, які зроблять вас швидше і створюють м'язи. Біг на швидкості – ключ до продуктивності, м'язової маси та веселощів. У світі бігу, де часто наголошується на довгостроковій витривалості, легко забути важливість швидкості. Багато хто, пристрасний до кілометрів і годин у взутті, вважають, що тренування спринту є чимось непотрібним, навіть покаранням. Зізнаюся, я також давно ставився до них з певною настороженістю. Моя бігова філософія була побудована навколо методичного будівництва витривалості, впевненості в кожному кроці і, як результат, здатності охоплювати великі відстані. Але досвід, як ми знаємо, найкращий вчитель. Кілька років тому, тренуючись до марафону, я вирішив додати до своєї програми певної швидкості, керованого більш цікавістю, ніж будь-якою свідомою метою. Результат перевищив усі мої очікування. Не тільки мої особисті записи на відстані почали вдосконалюватися, але й загальне самопочуття, енергію та навіть мотивація тренуватися. Я зрозумів, що швидкість – це не протилежність витривалості, а невід'ємна її частина, каталізатор прогресу. Чому швидкість важлива для кожного бігуна, незалежно від відстані? Уявіть машину. Ви можете керувати його економічно, зберігаючи постійну швидкість, але це не означає, що це буде оптимально. Щоб досягти максимальної ефективності, вам потрібна можливість різкого прискорення та вміти впоратися з нахилами та складними умовами. Те саме з тілом бігуна. Тренування швидкості – це як настройка для вашого тіла. Економія енергії, як справедливо вказала Джесс Вудс, швидкість покращує економічну економіку. Чим ефективніше ви використовуєте енергію з кожним кроком, тим менше енергії ви витрачаєте, покриваючи однакову відстань. Це дозволяє працювати довше і швидше, не втомлюючись. Будівництво м'язової маси, Жаклін Августин, КТН, підкреслює, що спринт сприяє зростанню м'язів. Сильні м'язи – це не лише ключ до швидкості, але й захист від травм, а також покращення загальної придатності. Вдосконалення техніки роботи, навчання швидкості змушує вас свідомо працювати над вашою технікою бігу. Ви починаєте краще відчувати своє тіло, контролювати свої рухи та оптимізувати кожен крок. Підвищена мотивація, включаючи швидкість тренування у вашій програмі, допомагає уникнути монотонії та нудьги.
Вони додають різноманітність та виклики, що допомагає продовжувати працювати. 6 способів додати швидкість до вашої програми. Ідея додавання швидкості до тренувань може здатися непростим, особливо для нових бігунів або тих, хто звик до більш спокійного темпу. Але не бійтеся. Почніть мало і поступово збільшуйте інтенсивність та об'єм швидкісних тренувань. Ось кілька перевірених способів додати швидкість до вашої програми, натхненні Джесом Вудсом та моїми власними спостереженнями. Інтервальна підготовка – це класика, яка завжди працює. Виберіть відстань, наприклад, 400 метрів або 800 метрів, і запустіть її з найшвидшою швидкістю, а потім відновити, ходивши або пробігаючи. Повторіть кілька разів, моя порада: почніть з коротких інтервалів і поступово збільшуйте їх довжину. Важливо слухати своє тіло і не перестаратися. Прискорення: пробіть розслабленим темпом, а потім раптом пришвидшіть на короткий проміжок часу, наприклад, 30 секунд. Повторіть кілька разів, особистий досвід, я часто використовую прискорення на біговій доріжці, щоб змусити мене пройти до більш інтенсивних інтервальних тренувань. Біг угору, біг угору – це чудовий спосіб зміцнити м'язи ніг та покращити техніку бігу. Ключова ідея – не прагніть до максимальної швидкості на нахилі. Зосередьтеся на підтримці постійного темпу та правильного розміщення стопи. Фартолек – цей метод, розроблений шведським тренером Говардом Фарлеком, передбачає чергування пробіжок у різних кроках та інтенсивності. Наприклад, ви можете пробігти 5 хвилин легкими темпами, потім прискорити на 30 секунд, потім запустити 2 хвилини помірним темпом тощо. Моя рекомендація – фартолек – це чудовий спосіб диверсифікувати свої тренування та розвинути загальну витривалість та швидкість. Спринти з високими стегновими підйомниками. Ці вправи спрямовані на вдосконалення техніки бігу та активізації м'яких м'язів. Запустіть короткі спринти, намагаючись підняти стегна якомога вище. Важливо, будьте обережні, щоб не переоцінити себе або не поранити себе. Біг у темпі швидше, ніж ваш цільовий темп, виберіть відстань, яку ви зазвичай бігаєте, і спробуйте запустити його трохи швидше. Це допоможе вам звикнути до більш швидких темпів та покращити свою швидкість. Порада: не намагайтеся пробігти всю відстань з максимальною швидкістю. Розділіть його на кілька етапів і чергуйте між швидшими та повільнішими ділянками. Застереження та рекомендації. Перш ніж розпочати швидкість тренування, переконайтеся, що ви адекватно підготовлені. Не починайте з максимальної інтенсивності, особливо якщо ви новачок у бігу. Розминка. Обов'язково розігрійтеся задовго перед кожним тренуванням зі швидкістю. Це допоможе запобігти травмуванню.
Охолодження. Після тренування не забудьте охолонути. Це допоможе вашому організму відновитись. Слухайте своє тіло, якщо ви відчуваєте біль або дискомфорт, зупиніться і відпочиньте. Не ігноруйте сигнали вашого тіла. Поступове збільшення навантаження. Поступово збільшуйте інтенсивність та об'єм швидкісних тренувань. Не перестарайтеся. Правильне харчування та одужання. Переконайтеся, що ви отримаєте достатньо поживних речовин і отримуєте достатньо відпочинку, щоб ваш організм відновитись після тренувань. Висновок: швидкість – це не ворог витривалості, а його союзник. Швидкість – це не просто спосіб пробігти відстань швидше. Це інвестиція у ваше здоров'я, фітнес та задоволення від бігу. Включивши тренування зі швидкістю у свою програму, ви не тільки вдосконалите свої особисті бест, але й станете сильнішим, стійкішим та більш мотивованим бігуном. Не бійтеся експериментувати, знайти власні методи та насолоджуватися процесом. Пам'ятайте, біг повинен бути веселим.